Що за основний секрет успішних переговорів, який профі намагаються тримати в таємниці? Шановні переговорники, усі, хто веде важливі складні переговори, зараз поділюсь з вами тим, що вважаю, напевно, головним секретом усього переговорного мистецтва. Я проводжу навчання по переговорам майже 20 років і більше 30 сам веду переговори. І за цей час я для себе визначив головний секрет успішних переговорів. Перевірив його на практиці. Що це за секрет? Дати собі право не домовитись. Будь-які переговори ми маємо починати з глибокою внутрішньою впевненістю, що ми можемо і не домовитись. Що якщо ми не домовимось, світ не зруйнується, бізнес не впаде і нічого не трапиться. Коли ми це розуміємо, ми стаємо вільні. А коли ми вільні, ми сильні. Тільки людина, яка внутрішньо дає собі право не домовитись, може домовлятися. Але ключове питання, що потрібно зробити, щоб надати собі таке право? Готуватися. Саме під час підготовки ми створюємо альтернативи, ми створюємо альтернативні сценарії, ми розуміємо, що ми будемо робити, з ким, коли ми не домовимося в рамках поточних перемовин, інші партнери, інші умови, все інше. Є багато можливостей створювати альтернативи. І оця підготовка дає нам можливість не домовитись в рамках поточних переговорів. І це дає нам силу на будь-яких переговорах. Шановні колеги, зверніть на це увагу. Тільки та людина, яка може не домовитись, може сідати за стол переговорів і ефективно домовлятися. От виглядає парадоксально, але це так.